От, щоб я ще хоч раз.
Ти забулася, як говорити? Ти ще хоч раз.
Та почекайте, дивись, батута, йдем.
Стій, тобі скільки? П'ять, він лопне під тобою.
Та то для дорослих також, дивись, мужик пригає.
Та він з дитиною.
Я тебе прошу, то дитина з ним, подивись, який він щасливий, і я так хочу. Чекай, скільки коштує шістдесят гривень, десять хвилин, ідем.
Та ну, я не люблю таке. І взагалі в мене грошей не дуже багато. Я думала, ми тільки на каву підемо.
Обов'язково зайдем, але пізніше. Ну йдем, я за тебе закину. Ну як, повертати мені не потрібно. Ну це все-таки буде нечесно, тому що це ж я захотіла.
Та мені якось незручно.
Ну ти зі мною за компанію, хоча б просто постоїш.
Я і тут можу постояти безкоштовно, а не за шістдесят гривень. Ідем.
Фу, як жарко після того батуту, я не можу. Чого такого не було, коли ми дітьми були?
Та тобі і зараз не сильно заважає. О, там кава є.
Ой, слухай, давай тільки не каву, мені і так жарко, я і так як варена. Давай краще морозиво.
Два, будь ласка. вісімдесят гривень.
Угу.
вісімдесят гривень.
Я почула, плати.
Я, звичайно, не проти тебе пригостити, але ти б хоча б сказала.
В сенсі пригостити, я за тебе на батутах заплатила, заплатила, ти купиш мені морозива, все чесно.
А нічого, що ти сама потягла на ті батути, я не хотіла, це по-перше. А по-друге, ти сказала, що закинеш за мене і тобі не потрібно віддавати.
Ну, але це не чесно, я думала, ти сама додумаєшся. Я зрозуміла. М-м, ти хотіла за мій рахунок погуляти, а не вийде, а не вийде, все, я додому морозиво сама їж, ти сама його захотіла.
І я буду картоплю і салатик, і все, а ти?
Слухай, а давай візьмемо сирні палички, тільки на двох, бо їх там багато, вони дуже смачні.
Ой, якщо чесно, я сир взагалі не люблю, я точно пас, а ти можеш брати. Але мені, в принципі, цікаво взагалі, яке воно на смак, я візьму в тебе одну штучку.
Та тобі сподобається, ну то прям, то прям дуже смачно. Ага, дякуємо, дякуємо. Ось це твоя половина. Тут чотири штучки виходить, чотири мені, чотири тобі. Їж, це дуже смачно, спробуй. Та я пригощаю, от спробуєш, ще собі замовиш.
Ой, не моє, мені зовсім не подобається. Ой, мені аж недобре.
М-м, не розумієш ти смаку. Фу, так смачно було. А що ти не будеш то доїдати?
Якщо мені не подобається, то для чого? Я і так прекрасно поїла. Йдем.
Тримай.
Нащо мені твоя карта?
Ну як, ми ж палички на двох брали, з тебе сорок п'ять гривень.
Так я ж їх не їла.
Так і я ж їх через тебе не з'їла.
Чому? Треба було забрати з собою.
Ну як я можу, це ж твої. Ну ми ж на двох домовилися взяти. Вони просто дорогі, якби я знала, то я б, ну, чесно, сама не брала би.
Не знаю, з ким ти там домовилась, але я ще з самого початку казала, що я їх не буду їсти.
Рахуй, тупо викинула в смітник. Ти і свої гроші не бережеш, і мої також. А нащо?
Але ти ж сама.
Немає мені більше про що з тобою говорити. Блін, може повернутися, може там ще все не з'їли.